Слідчі з'ясовують обставини наїзду на шестирічну дитину у селищі Торчин. Про це розповів Олег Плазовський, головний спеціаліст сектору комунікації Нацполіції Волині. Аварія трапилася на цьому місці сьогодні, орієнтовно о 8 ранку, розповіла бабуся травмованої дівчинки Тамара Кунц. Каже, її дві онучки йшли до школи з дому, що поруч. Переходили дорогу поза пішохідним переходом.
Сестрички дві. Та відскочила взад, а ця рушила вперед. Цей назустріч їхав. Цей ж мусив бачити дитину, дітей, яскраво вдягнути.
Бабуся каже, старша дитина не травмувалася, молодша була непритомна.
Поки бригада приїхала, дитину самостійно завезли чи працівники поліції, чи хто в Торчинську районну лікарню. По факту дитина, коли була вже в автомобілі бригади екстреної медичної допомоги, дала зупинку серця, проводились реанімаційні заходи успішні. Дитина була заінтубована і доставлена в дитячу обласну лікарню. Дитина в важкому стані, з діагнозом закрита черепно-мозгова травма, мозгова кома, клінічна смерть після реанімаційної підтримки.
Дитину прооперували, її стан тяжкий, розповіла телефоном медична директорка з інформаційно-аналітичної роботи обласної дитячої лікарні Тетяна Жураківська. Зі слів Олега Плазовського, за кермом автомобіля, який збив дитину, перебував 50-річний чоловік.
Попередньо встановлено, що шестирічна дівчинка раптово вибігла на проїжджу частину у невстановленому місці. Водій автомобіля «Део» здійснив на неї наїзд, внаслідок чого дитина отримала тілесні ушкодження. За цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Транспортний засіб вилучили та помістили на арешт майданчик. Зауважу, що водій на момент вчинення автопригоди не перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.